Now, don't tell me you're taking all this seriously.
Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо. Продовжуємо нашу фермерську діяльність на Хмельниччині. Е, як ви пам'ятаєте, я купив МАЗа. Не просто так я його купив, звісно ж, і я вже встиг його загрузити горохом. Теж не просто так, тому погнали. Як ви розумієте, я знайшов е, людей, які готові в мене викупити весь горох, який саме залишився, знаєте, типа. Ну, тут його, звісно ж, не дуже і багато в мене там залишилося, але все ж таки дякую їм, що вони знайшлися. Їду в магаз, буду продавати і будемо отримувати знову такі, знаєте, невеличкі плюшки, невеличкі подаруночки в тому плані, що заробляємо гроші для того, аби покращувати нашу техніку, аби купувати щось набагато, не знаю, набагато якісну якусь техніку. Блін, реально хочу дуже багато всього понакупляти. Прям розвинути ферму до невзнаваємості, щоб ви розуміли. Так що цим будемо займатися. Ну, як завжди, без пригод вообще ну ніяк не можна доїхати, серйозно. Я вже скільки раз старався доїхати, все. Да, на мані в мене получалося без проблем доїхати до сусіднього город- города, а тут щось на мазі, коротше, случилося. Е, я чую, що в мене воздух траве просто-напросто. Треба, блін, подивитися до компресора, я думаю, і до балонів. Можливо, десь я щось е, якимось камнями чи що попробивав. Я не знаю, що мені робити, блін. Ще й посеред траси стою. О, вон машина, блін, їде, треба ховатися, бо ще щось зіб'є. Да, посеред траси тупо остановився, блін, і поламався. Клас? Клас. На таке міг попасти тільки я, так сказати. Ну, більше ніхто ж просто не попадається. Коротше. Ой. День так хорошо починався, чесно кажучи. Тепер треба визивати, не знаю, або евакуатора якогось, або, може, тракторист якийсь буде їхати знайомий, то може підцепи мене довезе хоча б до ближайшого магазіка.
Ммм, ладно, буду щось вирішувати, буду чекати людей.
A few moments later.
Не питайте як, але я поїхав. Е, знаєте, синя ізолента завжди вам усім допоможе, тому вибирайте саме синю ізоленту. А я, до речі, вже приїхав в місто, в місто, де я буду якраз таки продавати свій горох. Точніше, навіть не те, що продавати. Мене просто-напросто заказали партію гороха. Як бачите, зв'язки просто так не проходять мимо мене. Вони якраз таки розширюються. Про мене ще дізналося пару людей, і тепер у мене виробництво потихеньку процвітає. Я вже сказав відразу людям, що я в цьому році буду продавати фасований горох, фасовану цибулю. І вони якраз таки клюнули. Вони вирішили заказати у мене, так сказати, партію гороха, ой, партію гороха, партію цибулі і партію е, гречки. М-да. Що саме прекрасне, це те, що я починаю нормально вже заробляти грошей. Оце дійсно саме круте, що могло просто-напросто статися зі мною. А от і та сама компашка, яка отримає мій горошок. Так, добре, борти від'єднали, зараз ще стропи від'єднаємо і можемо, в принципі, потихеньку заїжджати, щоб вони вивантажували весь цей горох. Ні, я думаю, що їм цієї партії, в принципі, на цей рік, я думаю, з головою вистачить. Я не знаю, хто у нас там їсть так прям горох цей, що в мене навіть його замовили. <laughs> Ні, ну реально, ну хто хаває горох? Я, наприклад, горох взагалі не люблю. Бо мені не нравиться ні каші, ні фігаші, взагалі нічого. Так, закриваємо борт. Е- закриваємо борт, кажу. Диви. Я не можу попасти, прикиньте. Так, хорошо, давайте закриємо його справа. О, все, закрили. Ну, здається, ізолентою все ж таки, знаєте, починку не виправиш прям до кінця, тому мені прийдеться зараз поїхати на, техні... на техсервіс, який прям тут недалеко знаходиться. Ну що, поки тут будуть ремонтувати, я вже, в принципі, з ними дозвон... ну, набрав, сказав їм все, що в мене там зламалося, що поламалося, що треба зробити, коротше. Хлопці шарять, вони сказали, у них все є, тому, в принципі, залишаю їм вантажівку, хай її обслуговують. Сказали, два часика максимум, типу, і ми тобі її зробимо. І знаєте, що я пропоную? Я пропоную піти в кінотеатр. В наш кінотеатр, тут прям в цьому місті є кінотеатр. Блін, треба подивитися, що там, звісно, продай... е, що там зараз показують, але я думаю, що щось прикольненьке. Да, будинок культури.
Мені от єдине, що цікаво, коли я вже стану зіркою. Блін, так хочеться стати зіркою. Так, що тут у нас? <laughs> Ого, засновник села Кларівка, Круглоозерки. Блін, прикольно, тут прям ціла історія у нас є. Ладно, я не знав, що на Херсонщині є ціла історія. Ну що, я тоді займаю свій ряд і буду дивитися фільмець. Фільмець. Кстати, досить таки прикольний фільм показують. Дякую, дякую, дякую кожному з вас. Ну що ж, ви на каналі Atom Play, і в мене є досить радісна новина саме для вас, тому що я хочу розіграти дві карти. Буде розіграш карти Оновлена земля, на якій я зараз граю, та карти Миколаївщина. Ну що ж, умови, як завжди, самі прості, такі, як і були кожного разу. Бути підписаним на канал, залишити любий коментар під цим відео і мати відкритий аккаунт, щоб я міг іменно зайти в самі ваші підписки, подивитися, чи ви підписані на мене, чи ні. Ну що, настав час, настав час збирати нашу цибульку. Ну, а саме головне, перед початком навіть збору нашої цибульки, треба поїхати її всю скосити. Тому, як завжди, беру наш мерседесик. В принципі, для такого невеличкого поля він прям то, що треба. А тим паче там і не сильно таке прям обладнання, там супер-пупер. Е, на мерседесик буде більш чим достатньо. Так, приєднуємо. Ой, стоп, не то. Є, приєднали. Так, я думаю, противовес мені, в принципі, не потрібен. Да, все чудово, нормально. Поїдемо зараз скосимо і десь е, завтра до мене якраз таки мають приїхати вже техніка, яку я, ну, орендував, коротше, у людини. Точніше, людину з технікою орендував. Е, вони будуть мені збирати цибулю. Ну і в них там була ще одна техніка, яка якраз таки буде відразу потім на прицеп навантажувати. Типа, ну я не знаю, чи вони її привезуть чи ні, ну, типа, можливо, захоче похвастатися, то привезе. Так, а поки що я буду приступати до цієї такої роботки, типа, треба все скосити. Да, навірно, що, знаєте, я думаю, що треба все ж таки позаду його прикріпити, а не спереду, так як я думав. Було би, звісно, хорошо спереду, але не хочу. Краще ззаду буду їхати, все буде видно. Саме головне, що цибульку не потовкти, по рядочкам не їздити. Так, хорошо, ззаді все прикріплено. В принципі, ми готові. Е, я думаю, що навіть в наступному сезоні все ж таки я буду, мабуть, і більше навіть садити цибулю, більше робити цей город.
Так, ввімкнув. Е, тому що, блін. Так, стоп, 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 стоп. Вже вона опущена? Так, здається, да, я її опустив. Подождіть, чи для цибулі це не треба? Я, походу, даремно купив цю техніку? Та ну не ка... Я, походу, даремно її купив. От, от вам розтрати, коли ти нічого не знаєш, тупо, нічого не знаєш, чи це пригодиться, чи ні. Да, я почитав, подивився, вроді воно мало мені пригодитися, і воно мені не пригодилося. Клас! Я дуже задоволений, що я взяв собі саме отаку ось косілку невеличку, яка мала тут все скосити от зверху цю цибулину, але, походу, її не треба просто-напросто косити. Ну що ж, на цій веселій ноті будемо чекати завтрашній день, коли до мене приїде саме та техніка, яка дійсно потрібна. Ну, я, в принципі, готовий збирати, збирати нашу цибульку і відправляти її на фасування. Чесно, мені дуже цікаво, ну, як вона буде виглядати фасованою, ну, типу, ми її будемо різати чи що. Ну, коротше, хлопці все знають, як вона має фасуватися і як вона буде в пакетах виглядати. Я думаю, що ми швидше всього, що, наверно, в сітки її просто закинемо, блін, і оце вся наша фасовка. Да. Ось таку техніку я орендував, як ви бачите. Ну, хлопця з технікою, так скажем. Так, хорошо. Йдемо, глянемо. Блін, ось такий трактор. Чесно кажучи, я ніколи такого не бачив. Якийсь... Е, як він там називається? ер ка ес шість, о, ер ка ес шість називається. Блін, ну то, що він цибулю ще буде збирати, я не знав. Так, привіт, привіт, друже.
Привіт. Е, да, я приїхав на місце. Це ж тут правильно, ти ж мене наймав.
Так, звісно, я тебе наймав. Чуєш, я хотів тебе запитати, а якщо я трошки там на ньому поїжджу, може покажеш мені, як, що, до чого? Хотів би попробувати, аж цікаво дуже.
Та вообще без проблем, типу, хочеш, то сідай і покажу. Там нічого складного, в принципі, немає. Пару рычажків, пару кнопочок і все діло в шляпі.
Так, ну мені, скажу відразу, показали, як тут що де нажимати. Е, прям сказав, взагалі нема що робити, саме головне нажми ті кнопочки, опусти це все Речашками, блін, і можеш, в принципі, приступати до збору врожаю, до збору нашої цибульки. Коротше, ви не повірите, але мені прийшлося все ж таки піти взяти в дядька косілку, аби можна було вже зрізати... Так, подождіть, я не опустив чи що? А, да, я не опустив цю штуку. Блін. Щас. О, все, тепер опустив. Поїхали. Поїхали збирати нашу цибулю. Першу цибулю, перша партія цибульки просто. Подивіться, от так от вона, от так от вона збирається. Да, тут е, не досить таки великий об'єм, я вам скажу позаду, типу, він дуже швидко буде забиватися, ну, зрозуміло, що цибулі тут багацько. Але сам факт, я збираю цибулю. Просто-напросто, подивіться на цю красоту. Ні, ну це просто красота, реально. Жесть. Ніколи не думав, чесно вам скажу, що я буду на Херсонщині збирати цибулю. Щось якось так спонтанно, блін, це все получилося. Я вирішив, що... Блін, а що на цьому малесенькому полі можна посадити, блін? Давайте цибулю, типу, посадимо. Ну, ви ж пам'ятаєте, минулий раз, е, як я починав оце садити, я так і сказав, блін, що посадити? Та цибулю посажу, да й все. Блін, я думаю, що вона окупиться просто. Цибулька все ж таки в ціні зараз дорожає, я вам скажу, на борщик всі. І, звісно ж, на салатики. Тим паче зараз у нас, ну, перше вересня. І якраз таки скоро вже зима. Я трошки притримую, сподіваюся, вона не згниє. Треба до дядька, навірно, до дядька поставити, там в нього є холодне місце, таке типу погреба, але не дуже, ну, не дуже сильно в землю заритий. Я думаю, що там вона буде нормально собі зберігатися. І десь в новий рік, до нового року буду її продавати. Буду продавати цю цибульку і отримувати з неї прибуточок. Так, хорошо. Поїхали збирати, блін. Ну, небагато, але, в принципі, п'ять кубометрів в мене получилося цибульки. Да. От так воно виглядає. <laughs> Так що цибульку зараз їдемо далі збирати. Да, в мене тут вся техніка, блін, вибачайте, там люди, ну нічого, якось об'їдуть. Ой, боже, намучуюся, я реально намучуюся з цією цибулею. Ну нічого страшного. Саме головне, що ми її зараз бистренько зберемо і можна починати її фасувати. Я думаю, що да, ми її швидше всього, що будемо по сіточкам якраз таки і фасувати.
Ну, я, коротше, віддав керування тому, кого я найняв. Отак просто-напросто повний прицеп, щоб ви розуміли, десь, я знаю, чотири проходи він зробив. І в мене повний прицеп цибулі просто-напросто. Офігенно, чесно, я дуже задоволений тим, що я все ж таки вирішив цибулю вирощувати. Але єдиний прикол в чому? Е, що все ж таки її мало. Як не крути, цього маловато. Треба було все ж таки садити або брати ще в оренду якесь поле, прям здорове-здорове поле, аби в мене було набагато, набагато більше цибулі. Да, я трошки забуваюся тут ворота відкрити, блін, цей прицеп, як вияснилося, вивантажує всього-навсього з однієї сторони. Так що не дуже він і прикольний, але саме класне це те, що в нього прям підвіска реально своя, він не на просто якихось, блін, там, бачите, в нього грають ці ресори, оце все. Так, хорошо, вигружаємось. От так от просто банально зібрав цілий прицеп цибулі. Блін, це чітко, чесно, це прям дуже чітко. Ну нічого, не засмучуйтеся. Е, зараз я позбираю всю ту цибульку, яка там у нас є, і перейдемо до самого головного. А саме головне для нас, знаєте що? Це дині. Зараз якраз таки сезон динь, і в мене вже достигли мої диньки. Так що будемо брати їх і відвозити до нашого місцевого тут е, торгаша, який якраз таки купує дині. Ну, якщо ви пам'ятаєте, коли ми жили ще там в бабки, я вирощував кавуни. От якраз таки до цього торгаша ми і будемо їхати. Все, я погнав за наступною партією цибулі.
Five minutes later.
Ну що, зустрічайте. Перша партія моїх динь уже погружена. Тому будемо вирушати. Будемо вирушати і продавати нашу партію динь. Так, закриваю борт і поїхали. Поїхали до торгаша, блін, я вже хочу побистріше подивитися, скільки я заробив е- з динь. Але це тільки перша партія, я ще раз на цьому наголошую, тому що ви зараз кажете, а це що, всі дині, які ти виростив, в тебе стільки теплиць, стільки цього всього. Ні, це тільки перша партія, це то, що я тільки-тільки встиг е- зібрати. Так, хорошо, торгаш.
А от і наш славнозвісний торгаш, який завжди радий все купити. Так, що, деньки будемо купувати чи ні? Давай, признавайся. Я бачу, що в нього... О, кстати, в нього теж є он уже дині на продажі. Блін, уже хтось йому привіз деньки. <laughs> Не тільки я один такий розумний, блін, вожу ці дині. О, все, вигрузились. Так, хорошо. Ну що, заробили? Заробили. Тепер нам залишається єдине що? Єдине що? Це зібрати гречку. Зібрати гречку і можна потім починати фасувати гречку і так само її доблесно продавати. Да, нам треба все продавати. Я розумію, що, звісно, я тут повинен більше вирощувати, там, типа, щось собі залишати туди-сюди. Ні, все на переробку в мене. Мені треба зараз гроші, причому конкретні гроші. Я хочу, е, ну, десь за п'ять років купити прям дуже дофіга офігенної техніки. І я сподіваюся, що мій, ну, якби план, той, що я для себе склав, він спрацює, я дійсно зароблю дуже великі гроші і куплю дуже офігенну техніку в цьому селі. І просто буду самим найкращим фермером, який буде мати, ну я не знаю, полів з десять, п'ятнадцять, там, не знаю, двадцять, сумарною десь кількістю під триста-чотириста гектарів, якщо не більше. От це така моя мрія просто-напросто. Я тут е, вирішив, коротше, поїхати подивитися, що там моя гречка, бо досить давно не їздив на те поле. Треба, блін, глянути, чи все там виросло, чи ні. Щось е, якось так швидко в мене весна пройшла, що я, чесно кажучи, навіть і не замітив. Чи... Чого я взагалі туди не їздив, сам не знаю. Так, зараз глянемо, що там з гречкою. Я сподіваюся, що з нею все добре. Е, треба взяти на пробу, подивитися, чи можна її збирати. Якщо можна збирати, завтра вранці буду починати якраз таки збор гречки. Ну, ще завтра вранці теж провірю, чи там по вологості проходить гречка чи ні. Ну, для збору. О, подивіться, а в мене з гречкою то все чудово. Якраз таки, в принципі, вже скоро ось прям можна буде збирати. Навірно, я даже думаю, ми завтра все ж таки почнемо збір гречки. <laughs> Йо-моє, подивіться просто на це поле. Да, я не глушу ниву, в принципі, бенз у мене є. Я вже не бідна людина. Капець, у мене тут поле гречки просто, це, ну, двадцять чотири чи двадцять три гектара. Коротше, я кожний раз помиляюся, кожний раз забуваю піти подивитися бумаги, скільки, ну, скільки взяв я все ж таки гектарів землі в оренду, чесно. Блін, фіг з нею. Саме головне, що я плачу за неї податки, плачу оренду, коротше, плачу все просто за землю, все, що можна.
Ах, ладно. Я думаю, завтра ми якраз таки будемо її збирати. Ну, в принципі, все так, як я і обіцяв. Е, що сьогодні ми почнемо збирати гречечку. Як ви бачите, я її збираю. У мене вже, до речі, тонна... Ой, тисяча триста літрів гречки. Непогано, коротше, непогано. Саме головне, що вона достигла, можу спокійно собі зараз її взяти, зібрати. Так, а що це в мене там на полі? Бур'ян якийсь, чи що це був? Тю, блін. Ладно, фіг з ним. Щось добуло. Щось добуло, походу, десь трошки щось, чи заболіла гречка чимось, чи що, я не знаю. Ну, вроді, якщо так подивитися, типу, все з нею чудово. Там, бачили, проплешя просто якесь було. Сподіваюсь, воно ні на що не перенеслося, і все в мене буде чудово. І це буде першокласна гречка без е, всяких там приколів. Окей, збираємо гречку. Блін, он ще одна така ж сама штука. Та що це таке, а? Ладно, потім подивимось. Фу, шість утра ранку. Ой, щоб ви розуміли, я цілу ніч, цілу ніч збирав просто-напросто цю гречку. Ой, тепер, тепер все відвожу, да, я тут закриваю, відкриваю ці ворота. Не хочу, щоб хтось там знав, що в мене ще другі ворота відкриті вічно. Е, достатньо того, що знають, що перші ворота відкриті, хоча не завжди, а тільки влітку. Ну, коли збираються в сезон врожаю, це все. Так, ладно. Вигружаємо нашу последню партію гречки. І на цьому, наверно, досить. Все. І класно, знаєте що? Що іменно весною мені прийдеться знову оцей весь круговорот повторити. Це посадити цибулю, посадити гречку. А зараз, а зараз я можу просто-напросто відпочивати. Я нарешті можу собі дозволити відпочити. Тому що, щоб ви розуміли, я цілу весну і осінь... А, весну кажу, літо. Літо і осінь я тупо... Ні, вес... да, все ж таки правильно я казав, весну і осінь я працюю. А от влітку і зимою я можу все ж таки собі дозволити відпочити. Слава Богу, цей сезон доходить до кінця.
Хух, це жесть. Це реально жесть. Стільки працювати, це неможливо. Але це ж не все. Зараз мені прийдеться... Ну, там пацани відфасують, оце все, і прийдеться їхати продавати гречку. Тому що я казав, у мене вже є для цього покупець. І так само на цибулю у мене також є покупці. Все. Зустрінемося через місяць. Ну що, хлопці та дівчата, в принципі, гречку ми пофасували, цибульку ми пофасували, навіть, щоб ви розуміли, в мене ще трохи залишилося гороху. Я не знаю, де він там знайшовся, де пацани там лазили і знайшли горох, але вони ще чуть-чуть знайшли гороху, да. Так, ось як ви бачите, ось горох, ось у нас цибулька моя, і ось тут у мене крупа гречана, да, і гречечка. Так що зараз буду все вигружати тут в магазик. Все ж таки, заказик був немаленький, і це ще не все. Я ще ще пару партій їм буду привозити, щоб ви розуміли. Вони реально дуже багато замовили. Ні, ну з такими продажами, звісно, можна вже реально починати думати, що щось купити собі навіть покраще, я би так сказав. А... Ам... І що це таке? Це захват якийсь чи що? Я щось не пойму, це вроді той же самий тип, той же самий вроді тип, якому я... Так, подождіть, стоп. Е, щось сталося? Що ви тут робите? Це приватна територія, будь ласка, покиньте це місце.
Слухай, ти не виділуйся, а, зі своєю приватною територією. Ти бачиш, ми тут якби, ну, не просто так до тебе приїхали.
Ні, я якби все понімаю, що ви до мене приїхали, але я ще раз повторюю, це приватна територія, ви не маєте права тут знаходитися. Я зараз виклю... викличу просто-напросто поліцію.
Слухай, давай не виділуйся, бо ми щас тебе тут бистренько упакуємо і ніяка тобі поліція більше в житті не поможе.
Ну окей, а що ви хотіли? Чого ви взагалі сюди приїхали? Я ж вам все віддав, все, що там було, всю землю, весь дом, все переписав на вас. Що ще не так?
Ти помниш, я тобі якось розказував, що перейшовши нам дорогу, ти живим ніколи не повернешся більше. Так, пацанчики, давайте його бистренько в гелік упаковуйте, поїдемо в лісок, трошки поговоримо. Казали ж тобі по-хорошому, не, не доводь нас до цього. Я ж тобі казав, я одеський бандит, блін.
Мене тронеш, я тебе, блядь, прикончу. Давай переписуй все на мене.
Та не буду я на вас нічого переписувати.
Я тобі сказав, давай переписуй, блядь, быстро.
Е, во, во, стоп, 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 не треба мені волину в голову, блін, натикати. Хорошо, перепишу, блін, давайте ваші бумаги, що там? Ну, хорошо, все, переписав, блін, а відпустіть мене тільки, блін, не трогайте, я, я більше не буду вам дорогу переходити.
Е, ні, ні, дорогенький, так діла вже не рішаються, знаєш. То ми тебе перший раз пожаліли. Я тобі тебе попереджав, що якщо ти перейдеш дорогу, ти типу живим не останешся, так що... Молися. Молися Богу, в тебе залишилося ще пару хвилин. Знаєш, хлопче, тут, мабуть, тобі і кінець. Ти знаєш, де ми знаходимося взагалі?
Чесно кажучи, навіть не маю уявлення, що це за будівля, нічого не знаю про цю будівлю. Так давайте, коротше, не тягнути вже время, не тягнути оце все. Приступайте.
Ну, ти поняв, да? Ставай біля стіночки, на цьому буде кінець.
І ось так закінчується ціла історія хлопця, який починав свою фермерську діяльність на Миколаївщині, але, як ви пам'ятаєте, там нічого не вийшло. Вирішив почати все спочатку на Херсонщині, але й тут його зустріла не сама найкраща доля. Він перейшов не тим людям дорогу. Тому для мене це кінець, а для вас це початок нової історії, яка вийде наступної суботи о вісімнадцятій нуль нуль. Тому всім дякую за перегляд і до нової зустрічі!